І осудять за ту іскру, що в ній не згасла, за тепло, що й мороз не остудить. Чи за дрібку талантів, власне, ще за те, що лице своє має, бере силу в землі і в неба, свою думку про все складає. Кажуть їй, ну воно тобі треба, що душею кривити не вміє. Ради зиску чи ради слави ризикне, коли серце німіє, як загроза комусь виникає. Ще пеньок сухий поливає, як та дівчинка, що із казки. А пеньок, дивись, зацвітає та й радіє від Божої ласки. Що всміхнеться кожній травинці, небо в хмарах, сердитому наче, краплі дощику, що на гільці, діамантовим блиском плаче. Мов перлинка, душа дитинна, у звичайній сховалась мушлі. Та її звідтіля і не видно, поверхово лиш бачить в гущі. Не знаю, як вам, а мені ці слова.